Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Євченко. Що ви бачите позаду мене? Правильно, це скарб. Насправді жартую, це всі нові автівки, які додали сьогодні в обновлені контейнері. У нас є європейський, американський та капіталістичний. Почнемо ми із капіталістичних. Всі авто із цих кейсів я повибудовував, не з кейсів, а контейнерів, повибудовував ось так в ряди. Ну і поїхали. Давай починати із останнього від вас, друзі. Лайкосик, давайте зробимо сто п'ятдесят лайків, і я постараюся а, зняти відосик, де я повідкриваю контейнери, постараюся вже дійсно вибити, тому що я не знаю, чи ми зможемо зараз подивитися вартість державну, тому що це я викликав усе через адміночку, але принаймні будемо дивитися, буду називати вам назву, ну і показувати, як це все діло буде виглядати. Домовились, так? Все, поїхали. Значить, перше в нас автомобіль, капіталістичний контейнер, ось так він у нас виглядає. Давайте подивимось від першого обличчя, ось такий він красивесенький. От так це все діло виглядає. Його назва Nissan двісті сорок зет. Угу. От така історія. А ну давай пробувати сідати і дивитися, чи є у нас державна вартість. По двигуну, друзі, я так розумію, що все гуде однотипно, тому що поки що, так, я сподіваюся, це все максимально діло пофіксять, і в кожної машини буде свій конкретний е, двигун. Ні, бачите, на жаль, немає, немає можливості, так як я це все діло викликав через адміночку. Ну, хоча б побачити, як будуть виглядати ці автомобілі, які ви зможете вибивати із контейнерів. Значить так, на третьому сервері я щойно стрімив, людини, мабуть, дві ставило вже по двадцять мільйонів на американський, європейський, я не знаю, ну, най- найтоповіші машини, як на мене, падають із капіталістичного. Але шанс того, що буде а, цей контейнер на, так, саме в ту годину можливість його вибити, чотири відсотки. Тобто шанс дуже малесенький. Окей, поїхали далі. Ferrari двісті п'ятдесят джі ті о. Ось так виглядає ця Ferrari у нас. Красивенька доволі. Так, чотири вихлопні труби. Такий раритетик. Перші дві машиночки раритетик. Ідемо далі, друзі. Це у нас старесенька ламба. Її назва Lamborghini Diablo ес ві. Це теж дуже давня моделечка, але виглядає дуже-дуже файно. До речі, бачив, що у нас на сервері вже деякі люди їздять на пару машиночок новеньких. Хтось взагалі сорок мільйонів поставив на капіталістичний і вибив машинку, яка вартістю два і три мільйони в державу злити. Ну, така історія. Так, крокуємо далі, друзі. Mercury вісім Custom. Ось так виглядає оця машиночка. В Совєтському Союзі була така Волга-Молнія. Ну, все це Совєтський Союз, знаєте, що це робиться. Все максимально брали із-за кордону і робили під свій мотив. Ось така ця машиночка у нас. Раритетик, не знаю, на жаль, вартість. От і хочу повідкривати контейнери, щоб ми могли з вами подивитися, яка ж машина дійсно буде давати окуп. О, нарешті у нас щось новесеньке. Lamborghini Марсілего, Марсілего, Марсілаго. Напиши в коменти, не знаю, як правильно. Такий я собі ламборгіст. Так от, новенька тачка, прям виглядає дуже топово, два місця. Ну, в принципі, зрозуміло, дуже кльовий такий ем, козирьочок оцей, хто його знає, яка його назва. Ну, коротше, ви зрозуміли. Крокуємо далі, друзі. От оцю машиночку я вже бачив у нас на серверах. Випадає, я так розумію, частенько, тому що навіть у тих чотирьох я не бачив, чи п'яти, а от оцю вже бачу, мабуть, навіть двічі. Її назва та Caterham Superlight ер п'ятсот. ер п'ятсот. А, так, друзі, поки що всі машиночки, які були в капіталістичному кейсі, контейнері, вони закінчились. Крокуємо далі. Наступний кейсик у нас, друзі, американський. Я ж правильно розумію, чи ні? Ану, зараз, зараз гляну, так? Ану, американський Chevrolet Corvette. Це має бути Chevrolet Corvette. Це він? Дуже давній. Ану, почекай. Так, а це він. А це він, друзі. Угу. Просто це якийсь дуже давній Chevrolet Corvette, ля. Це Camaro якась. Реально, що це взагалі за такий значок? Реально Chevrolet Corvette. Балдюж. Коротше, друзі, ось така перша дуже топова машиночка. От таку я теж бачив у нас, по-моєму, Устина, Юстина напис номерного знаку, взагалі шикарнюча. А скільки коштує, на жаль, не можу вам показати, тому що, в принципі, через адмінку це не видно. Але якщо ти знаєш, яка державна вартість якоїсь із цих машин, які ти побачиш сьогодні у відео, напиши, будь ласка, в коменти, можливо, хтось уже вибив і може нам поділитись. Це буду безмежно вдячний, тому, будь ласка, поділись інформацією. Так, Корвет виглядає ось так, доволі файно, два місця, ідемо далі. Наступна машиночка у нас із американського, американського, ам, американського контейнеру, це, друзі, Chevrolet Camaro ес ес триста п'ятдесят. ес ес триста п'ятдесят. І знову ж таки, більш давній, такий раритетик. От такий він красивий. Не думаю, що він прям максимально багато їздить швидко. Якщо ви хочете, щоб я, можливо, порівняв ще в кожній тій цій машин а, якусь стандартну швидкість, типу максимальну, без стейджику, напишіть в коменти, можливо, вам це цікаво буде. Я теж кожну із цих машин попробую потестити і, можливо, теж друга частинка ось цих, цієї історії буде продовження. Давайте сто п'ятдесят лайків, і я буду знати, що вам цікаво подивитись продовження. Окей, крокуємо далі. Е, значить, американський наступний Mustang Mach E. Mustang Mach E, вже бачимо, новенька така а, машиночка, я так розумію, є, це, мабуть, електро. Так, це електро, але знаємо, що і електро теж гудуть як, як двигун бензиновий. Тому так, треба чекати, коли буде вже зміна графіки, зміна двигунів, оце все діло. Я сподіваюся, що це буде і з поверненням грі в Play Market, а також в App Store. Дай Боже. Так, погнали далі. Наступна машиночка у нас, друзі, о, так, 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 Chevrolet Tahoe ар ес ти. Ось так, Chevrolet Tahoe ар ес ти, доволі дуже файна машина, прям багато місця.
Так, я думаю, ну, можливо, під кілометрів двісті, тому що навіть Mitsubishi Pajero, Pajero теж їде двісті в стоці. Ну, коротше, сильна машиночка, я думаю, є сенс пробувати боротись за неї. Поїхали далі. Фордик, в принципі, простенький Ford Taurus. От такий, я так розумію, що це дві машиночки, оця і остання. А, ні, це не тут. Оцей Ford, мабуть, він найдешевше коштує з усього всього американського контейнеру. Йдемо далі. І остання, друзі, ось така з американського контейнеру у нас Dodge Viper. Dodge Viper, до речі, по-моєму, в якійсь Need for Speed Most Wanted або Underground був ось такий. Дуже класно виглядає, гоночна машина. Ну, реально, прям пушечка. Окей, крокуємо далі. Погнали. Так, давай сюди, дивимось. Нас крайній контейнер, який залишився, друзі, це європейський. А, і перша машинка, яка нас зустрічає, це Mercedes-Benz A-клас. Новенький Mercedes-Benz, чотири місця. От, можна буде також, якщо вам буде цікаво продовження цієї історії, дивитись, як воно виглядає від першого... А, почекай, від першого обличчя у машині, мабуть, не можна, так? Не можна. А чи можна? А ну зараз подивимось. Подивимось, почекай, почекай. По-моєму, не можна, але... Ні, все ж таки не можна. Міг би я вам показати і максимальну швидкість у стоці кожної машини, і загалом, як виглядає всередині. Але, на жаль, не вийде. Ну, Мерсик новенький, в принципі, зрозуміло. Поїхали далі. Mercedes-Benz A M G One. Стоп. Це точно він? Mercedes-Benz A M G, A M G. Почекай, так A M G це ж має бути якийсь гелік. Чи ні? Але заспавнилась ця машинка. Можливо, можливо, така вона і є. A M G One. Гоночна. Дуже сильно виглядає як Bugatti Bolide. Ця акулка, оцей плавничок акули. Можливо, можливо, дійсно є така. Ну, напишіть, будь ласка, це A M G, це точно ця машина? Чи може я переплутав десь? Тому що по списку саме вона. Ну окей, слухай, я думаю, що ця машина із європейського контейнеру коштує найдорожче продати в державу, ну а людям я взагалі мовчу, тому що сьогодні людям продають просто за космічні гроші. Так як сьогодні обновочка тільки залетіла в гру, люди вже вибивають з контейнерів і просто продають там за п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільйонів. Ну і що, поїхали до простеньких, Opel Astra, простенький автомобіль, який, не думаю, що взагалі коштує навіть тисяч п'ятсот в державу злити. Ну, добре, як півмільйона коштує, і на тому дякую. Стандартна машинка, але є. О, поїхали, друзі, це взагалі імба Citroën джі ті. Це теж дуже якась файна гоночна тачка, виглядає реально топово, як і Bugatti Bolide, як і оцей A M G One акулка. Ну, я не знаю, хотілося би... Давайте перевіримо ми ось цю максимальну швидкість хоча б цієї машинки, а далі, якщо вам буде це цікаво, то я... У, як швидко набирає!
двісті вісімдесят поїхала, я думаю, що вона поїхала би ще більше, якби я не вдарив. Слухай, давайте, друзі, сто п'ятдесят лайків зробимо. Я потестую кожну із цих машин на максимальну, на максимальну швидкість у стоці. Домовились? Буду безмежно вдячний. Ну, виглядає топово і їде реально швидко, набирає прям дуже-дуже гарно. Так, гелік, це в нас, до речі, гелік, по-моєму, Mercedes-Benz E Q G, а це електрогелік, за нього вже п'ятдесят мільйонів на третьому сервері пропонували сьогодні. Ось так він виглядає. Ну, не знаю, не знаю, мені щось не дуже подобається, але, ну, можливо, дійсно прикольний. Можливо, буде доволі рідкісний. От, тому подивимося. Ну, друзі, і останній, який є на даний момент часу, європейський контейнер, це у нас... Перевіряємо, а я його заспавнив чи не заспавнив? Ні, я його, до речі, не заспавнив. Почекай, почекай. А чому це я його не заспавнив? Зараз ми подивимося. Якусь машиночку, почекай, почекай, європейський. Це у нас Benz триста ес ел. Почекай, я і цей не показав вам. А, а куди я оце дивився? Так, стоп. Ще раз. Mercedes-Benz E Q L. Далі у нас Mercedes-Benz ес ел шістдесят три має бути. Опа. А ну почекай, хлопці. А що це я Реношку взагалі заспавнив? <laughs> Де, де я її взяв? Почекайте, друзі, перевірю, чи є це Рено. Європа, Європа. Ні, почекай, така Реношка це взагалі, або я переплутав. Ні, все ж таки є, друзі. Ось дивіться, Е Q. Ось оце Реношка, вона йде теж, це одна із найдешевших машиночок в цьому контейнері. І ще дві машини, які я не заспавнив. Окей, зараз, друзі, ми надолужимо. Диви. Диви, як я міг так зробити. А, так, поїхали. От так от. Ось такий ще мерседесик, друзі, у нас є. От такий мерс. У, це, до речі, теж файний, я думаю, доволі швидко буде ганяти. Це вже сьома машиночка із цього кейсу. І, точніше, що я кажу кейс? Контейнер. І ще є, друзі, один європейський Mercedes-Benz триста ес ел. От так от, давай ще його подивимося. О, хо-хо, раритетик, слухай, як я міг їх не заспавнити? Оце я дав дрот. Коротше, друзі, два мерседесики, ну, як бачите, не дарма він європейським називається, тому що дуже багато мерсів. Раз, два, третій мерсик.
Вибачте, будь ласка. Так, скільки? п'ять мерседесів. Ну, слухайте, доволі файно. Я сподіваюсь, у вас тепер буде хоча б розуміння, які можуть падати автомобілі із цих, із цих загалом контейнерів, і чи є сенс пробувати за них боротися. Тому що я ще раз нагадую, що ну, багатенько, багатенько це все діло буде коштувати. Давайте ми зробимо ось так скрінчик в ТГшечку зараз. Бам! Закину. А, значить так, друзі, якщо вам цікава максимальна швидкість кожної з цих автівок в стоковому стані, тому що, ну, в адмінку я не можу впихнути stage один, два або три. Давайте сто п'ятдесят лайків зберемо, і якщо це буде максимально швидесенько, я кожну із цих машин потестую на максимальну швидкість. Домовились? Лайк протискай, буду безмежно вдячний, обов'язково підпишись на мій YouTube канал. Також нагадую, що якщо ти не граєш в U A Online, завантажуй собі на телефон. Посилання залишив під відео на офіційний сайт, будь ласка, скачуй. Ну і при реєстрації вводь мій промо. Чотири квадратики, введіть промокод, хештег і маленькими yevchenko. Не yevchenko, а yevchenko. І активуєте шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти, а також зовсім скоро буде і мій скін, який додадуть у наступному оновленні. Сподіваюся, дай Боже. Лайк, підписочка, дякую, що були зі мною. Ну і в коментах пиши, яка із цих машин тобі сподобалася найдужче.